Цим відео передаю вітання моїм підписникам на Патреоні і відразу поясню, як виконувати усні завдання правильно. Іншим це теж буде корисно, тому що так потрібно виконувати всі усні завдання, а не тільки на моєму Патреоні. Наприклад, якщо я даю завдання описати усну фотографію і надіслати мені аудіозапис цією розповіддю, це не означає, що учень повинен написати в зошит розповідь і просто прочитати її під аудіозапис. В такому випадку усне завдання не буде усним і ти не потренуєшся говорити. Усні завдання виконуємо відразу усно. Так, це складніше, але треба ж вчитися розмовляти, а не тільки писати. Ти можеш продумати орієнтовно свою розповідь українською, зрозуміти, яких слів ти не знаєш німецькою з тих, що тобі знадобляться, виписуєш їх у словник, можеш мати перед очима цей список слів, але формулюємо речення німецькою відразу усно і записуємо відразу аудіо мені на перевірку. З першого разу. Подумали українською, включили запис і формулюємо німецькою. До кожного уроку на Патреоні я додаю два завдання – усне і письмове. Письмове ти пишеш, надсилаєш мені фото чи друкований текст і все. Не потрібно читати готове завдання і надсилати мені аудіо. А усні завдання виконуємо відразу усно.